Друзі, всім привіт! У нас новий день. Як бачите, немає світла, на плитці роблю кашу, грію малому. Я, знаєте, так свіженько завжди намагаюся зробити, а коли світла немає, то в холодильнику теж намагаюся, щоб було, знаєте, стояла якась каша, щоб можна було її підігріти в разі чого і дати. Значить, сьогодні зранку трошки попрацювала. У мене дуже радісна новина для мене, я не знаю, як для вас. <laughs> Значить, у мене ж TikTok є, ви знаєте, основна сторінка, там, де ото все про борщі <laughs> і всяке таке. І я завела нову сторінку магазину, чисто обирай стори, там я публікую чисто магазин, знаєте, щоб не змішувати. Я знаю, що багато кому тут не подобається магазин, що я взагалі цим займаюсь, а багато хто навпаки хоче подивитися тільки, щоб там речі були. Тому я розділила. Основна сторінка якраз там, де я буду, до речі, активно знімати багато чого цікавого, на мою думку. <laughs> І сторінка магазину Обирай Стор, там, де буде про одяг, якісь прикольні відосики, щоб залітали, самі розумієте. Але мені треба було 1000 чоловік, не знаю, мене стільки дивляться на Ютубі, в Інстаграмі людей багато, сторіси дивляться на основній сторінці. І щось, знаєте, 1000 чоловік так, не так легко набрати в Тіктоці. Тоді у мене так швидко вийшло, за декілька діб я набрала дуже багато людей, там більше 10 тисяч, коли я зняла колінку. Просто колінку зняла, на колінку камеру навела, до мене прийшло багато людей. І багато інших також відео, не тільки колінка, там у мене залітали. Що я вирішила? Думаю, грати по-чесному це буде дуже довго, тому буду грати не по-чесному. Я в перший раз, можу так сказати, взяла і приймала участь у цих взаємних підписках. Є такі чати, я не могла зрозуміти, що це за чати, я їх пролистувала, вони мені випадали, там, де, знаєте, дівчата гарні сидять і такі там тапайте, тапайте, кажуть, там підписуйтесь на топчиків. Я думала, вони що, <laughs> які топчики, що там, які скриньки, господі. Ось. І я вирішила поприймати участь. Мені про це сказала моя подруга Оля. Я б сама не дійшла до цього, якщо чесно. Вона мені допомогла, підсказала. Ось, і я прийняла декілька разів участь. Активно там треба монетки купляти, щоб дарувати подарунки. Активно приймала участь, і ви знаєте, взаємно підписались люди, і плюс ще я робила рекламу сторінки у себе, ну, У себе на сторінці, теж на сторінках інших. І в мене, до чого я веду? У мене вже 1000 чоловік там. А це значить, що у мене скоро там будуть прямі ефіри магазину. Я так хочу, в мене таке бажання, у мене руки чешуться просто виходити, знаєте, і поговорити, побалакати, і з речами показати на собі, щоб дівчата там просили, там, примір це на собі, примір те на собі. І я показувала. Ось, ну і спілкуватися, звісно. Мені дуже це хочеться, тому... О, перегріла. Тому я дуже довольна, що в мене вже 1000 є. Я зараз не нафарбована, така собі, ой, по-домашньому, але зараз швиденько збираюсь, тому що буду їхати до матусі. Вирішила я. Світла у нас немає. Світло вимкнули в 9 годин ранку і до 12 не було. А весь час ми пробули на цьому EcoFlow. Зараз він вже трошки починає сідати. Я можу його підзарядити від акумулятора, ну, але не буду. Я вирішила поїхати до мами, тому що вона вдома валяється, у них теж світла немає. Ми тут валяємось з Владиславом. Вирішила поїхати, там у неї на ЖК гарні майданчики, щоб Владиславчик побігав, морозивом його пригостимо, якось, ну, разом побудемо, тому будемо збиратися до неї. А вас всіх чекаю, хто ще не підписався на ту сторінку Обирай Стор, там, де будуть ефіри з магазину. Будемо там з вами спілкуватись. Можливо, у мене колись буде відпустка, і в відпустці теж буду знімати прямі ефіри в Тіктоці на моїй основній сторінці Карішка ТВ. У мене стільки сторінок, оце розриваюсь, розумієте, ні, щоб одну сторінку якусь до ладу довести. Ні, це не про мене. Збираємось до бабусі, от ви кажете, <laughs> костюмчик замовляла 74-80, від 9 до 10 кілограмів. Це 9-12 місяців, нам 2 рочки, йому 2 рочки, бачите, він великуватий. Так, даю, даю, одягаємося. Ой, <laughs> і я резинку щойно вставляла в пояс, прорізала там в 3 місцях, воно прошите було. Ну таке я вам скажу, знаєте, після нас одяг комусь соромно віддавати. Бум-бум. А це, до речі, купляла я в LC Waikiki, якість все ж таки гімно. Насправді, ми з ведмедиками носили. Те, що я мацала в LC Waikiki в магазині і замовила потім в онлайн. Різниця велика, дуже велика. Так що ось такі справи. Нічого, трошки виростемо, будемо у тьотушки Кріс одягатися. Вона гарний одяг нашого виробника завозить, дитячий одяг саме нашого виробника. І Туреччина є теж якісна, тому вже не дочекаюсь, коли вже, знаєте, просто можемо прийти так на сезон набрати, всього купити. Та, Владиславчик? І цей.
І бути довольними, і не шукати, де там онлайн, як воно приїде, що воно приїде, як замовляти. Я зібралася, одягла свою сукню, я собі залишила ось такий колір, він такий нейтральний. Я залишила собі те, що залишилось. Дуже собі цю сукню хотіла і думаю, така, хай це буде доля. От що куплять, як коли одна залишиться, от який колір залишиться, такий собі залишаю. Бо я коли монтувала відео, на собі їх знімала, мені будь-який колір просто підходив, дуже личив кожний колір. Я вирішила просто так от зіграти, можна так сказати. Зіграти. Боже, я таксі визивати зараз, їхати, дощ там, зібратися, нічого не забути. Наша така ситуація, боже, дівчата, сподіваюсь, мене вибачать, оці коробки дві здорові з іграшками. Обіцяла сьогодні відправити, така хохма була, ну, Юра злий, якщо чесно, <laughs> але ж зараз розповім. І посилки, замовлення зараз, скоріше за все, якось в пакет і дойду до пошти. Виходить, що він, я попросила його віднести, бо я сама б з малим це ніяк не подужала. І він перед роботою каже, я добре, типа, віднесу без питань, все норм. І перед роботою він бере ось ці пакунки, несе на пошту. Ця пошта, яка великі посилки приймає, вона далі, ніж інші. І Укрпошта. <laughs> Несе він, значить, на Укрпошту, там черга піпець. Він займає там чергу, йде на нову пошту, там черга піпець. Він займає там чергу, повертається на Укрпошту і вимикається світло. Це якраз те, що я вам розповідала, нам дали всього там на годину світло, якось не розрахували це все, ми не знали. Вимикається світло, ладно, Укрпошта не може оформити, бо світла немає. Пішов, думає, відправив хоч новою поштою, новою поштою комп'ютери не працюють. І він це, напевно, буде якусь жалобу <laughs> писати, я не знаю, він такий злий, типу, що нову пошту не відправив. Укрпошта то ладно, а нова пошта повинні бути якісь там ті, як їх називають, перемикачі, знаєте, коли світло вимикають, щоб воно нічого там не пропадало, щоб все працювало, продовжувало працювати, а далі вже від генератора. Якось так. І думаю, це як мені їх <laughs> відправити? Напевно, завтра ж, бо завтра більш-менш такий вільний день буде у нього, а ось замовлення сьогодні точно відправлю вже. Приїхали до бабусі вже, грається. Я таку колекцію йому машинок підігнала, в бонусі купила.
Давай я тобі, дай я тобі
Ну, майданчик це такий, як у нас, а там далі є ще круче, там завжди багато дітей, не знаю, може зараз. Що це таке? Якийсь скейт? Колеса там крутяться маленькі, так?
Сьогодні обула ці, як їх, кросівки свої ці замшеві. Треба, хочу зробити шугарінг на ногах, оце відращую. <laughs> Не звертайте увагу. Пішли на більш крутий майданчик, а тут толком гулять нема де, бо більш для дорослих дівчаток, хлопчиків. Світла у матусі на районі теж немає. І саме цікаве, що Новус не працює без світла. Уявляєте, Сільпо, АТБ, всі працюють, а Новус не працює. Хотіла тортик зайду купити, якось так.
A, E, A, E, B, E, E, A, P,
Почався дощ. Зараз бабуся робить тобі ням-ням. Світла нема, то газову горілку зараз, <laughs> грілку зараз увімкнула. Підігріваю сосиску малому. Владиславчик, диви, які твої динозаврики. Ти забув вже? На. Перевертай книжечку. Ось так буде правильно. А де банан?
Аки,
О, яблуко, <laughs> apple, яблуко.
Апи,
Апі.
Ди, апи.
Немає апі, вдома апі. Це мама готувала галету, розповіла, як тісто робиться, бо бісквітне тісто я не дуже люблю, а ось таке хотіла завжди спробувати приготувати. Рецепт напише вона в телеграм-каналі. Там?
Да.
Там.
Там нема що робити ще.
В чаті дівчатам скинеш?
Угу.
Будь ласочка, бо будуть питати. Угу. Смачна сосиска? Це свіжачок, да?
Свіжачок і дитяча. Я вам ще таку не привозила, по-моєму.
Ну, я попробувала, дуже смачна.
Ну, давай будемо, я тебе буду проводжати, візьму у полі.
Да, до речі, я зайду до нього куплю щось. Це прийдемо, знову дома світла не буде. А мені ще дівчинці треба замовлення винести, я не
Ой-ой-ой, а хто ще зараз впаде?
підпарити шорти не встигну їй.
А я все, все, все. Ага. Закрутився?
Владиславчик, у нас буде з тобою цей. Піднімемось, спустимось, піднімемось, може ще погуляємо перед сном. Па-па-па. О.
Ага, я тобі казала, що ти закрутишся.
Я теж любила крутитися в дитинстві дуже сильно.
Да. Бо в тебе юбочки були, ці спіднички такі.
Ага.
Друзі, як ви зрозуміли, я була на пляжі. Виділила час собі, з матусею прийшли, молодіжний в цьому гідропарці. Ага. Ось, поки татусь з Владиславом. І знаєте, таке відчуття, якесь відчуття провини, що я залишила їх і поїхала на пляж. Але мені треба перепрошитись, я така людина, що мені треба... А, будь здорова, <laughs> будь здорова.
Я не чихала, я...
Добрий день.
<laughs> Добрий день.
<laughs>
Я пісок з носа.
Бачите, так назагорали, що аж пісок в носі.
Та воно навіть вітер навіяло.
Вітер дуже сильний, да. <clears throat> Я така людина, що мені треба погрітися під сонцем.
Зарядитися нам треба.
Да, ми як ці, як сонячні батареї. Треба, от, щоб пропиталось тіло сонцем. Настрій піднявся. Ось, так що я дуже рада, що ми так вибралися. Це місце таке спокійне. Тут, да, ми просто далі, в минулому році були далі на пляж, вхід там платний був, зараз він ще подорожчав. З басейном, да.
Ось і туалет.
З басейном, з усіма ділами, шезлонгами, але ж там музика гупає, так бісить. Хочеться в тиші полежати. Я думаю, ви розумієте мене? Хочеться полежати в тиші, щоб нічого не заважало думкам. І тут так вийшло. Пісок такий дрібний, дрібний, дуже приємний. Чистенько водичка є, перевдягальні, туалет є, все є. Але тут їсти нічого не купляємо, бо якось страшно. Ось тут купляти їсти, та й ціни.
Ось що написано.
Угу.
Молодіжний.
Угу.
Пляж молодіжний.
Так що так. Зараз щось пожалкували, треба було і Владіка з собою брати, але сонце. Може, коли трошки так пасмурно буде. Ой, там і майданчик до нього якийсь там є, дивись. А ну підемо глянемо. Може, його туди можна буде з собою ще взяти.
А ми, по-моєму, ходили, дивилися в той раз, чи ні?
Ні, там якась для цих качків.
Ого, дивися, навіть така.
Так, тут качаються. Качаються. Все зроблено руками. Це я казала, як собі зробити відпочинок в Києві? Про це не думаємо просто. Оце живемо.
Ну, дивися, можна цих квіточок набрати.
Та, мені Юрка нещодавно квіти подарив такі гарні, то вдома ще стоять. Не, працюємо, не думаємо про те, що можна так от на пару годин вибратися до річки, до води, під сонечко. Загоріла, не знаю. Ой, равлик. Загоріла, не знаю, але енергія від сонця трошки набралась. Ми взяли з собою захист і не захист олійку взяли. Цей раз мама купила таку олійку, я вам вже вдома покажу. Останню забрала. About коричнева, може будете в Єві побачити. Вона так приємно пахне. На ніжки ми її наносимо, щоб загоріти. Ти хочеш собі квіти нарвати?
Дивіться, що робить. Що ти робиш ото? Мама в шортиках, бачите, з магазина. На ній так класно сіли вони. Гарненькі, легесенькі.
Що?
Шортики рекламую, <laughs> поки є можливість.
Да-да.
Ще є дівчатка, на стегна 90, питаєте, на 100 стегна. Шортики класні, 450 гривень. Ціна шара.
З карманчик, з кишеньками.
Так, кишеньки. Ой.
Хочеш собі квіти, не рви.
Ага. Або <laughs> ти бачила, не попадався тобі в TikTok, як дівчинка вкрала, чувак переходив дорогу з букетом, ні?
А, да.
Завірусилось відео, так класно, вона і побіжала.
Да-да-да, захотіла собі квіти, да, і вкрала.
Так, дуже прикольно.
А це не постанова була?
Я не знаю, чи постанова, але він так за нею різко побіжав, що мені здається, що ні. Всяке може бути.
А, я собі.
Ой. Мам, там равлики такі повзають, підемо подивимось. Дивно виглядає, напевно. Ну, насправді я дуже давно не бачила равликів, тому равлик.
Ей, равлик іде, равлик.
Помниш, як я? Ой, усики, а то глазики.
Ого. Ага. А он рядом воно теж валяється, це воно.
Та, воно там щось слюнявить. Блін, мене комарі обкусали, дякую. Так що, друзі, буду вам казати пока. У мене зараз дорога. А ну, машина їде, вони так швидко літають просто. Дорога додому, а потім я займаюся пакуванням дівчатам посилок. Хочу публікувати ще в телеграм-канал, так як я завжди просто не маю часу на це. Більше новинок в інстаграмі, хочу зараз цим зайнятися вечором і встигнути на пошту. Всіх міцно обіймаю, дякую, що ви були зі мною. До нових відео. Пока!